Доброго дня, шановні панове тисменичани та гості нашого свята!
Щиро запрошуємо всіх на районне свято української народної пісні. Такого сплеску у музиці і слові, вогню такого не передаси. Нічим, крім пісні, посестри любові, криниці невичерпної краси. Буває пісня тугою налита, і туга душу наскрізь пропече. Бува така, що наче серед літа срібляста річка в синю даль тече.
Вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразки душі, поки живе, убереже від лиха, понад стежками тихі спориші, то вже здавен лиш пісню розпочни, її підхоплять аж у полі тісно, український хліб тому такий смачний, що він завжди замішаний на пісні.
Я була у полі, визріли хліба, згинали над шляхами буйні гриви, степи стояли в сонячних шапках, чекали жнив, пшеничні й житні ниви, яскрились обважнілі колоски, мов золота, висока, чиста проба, шуміли в них пісень живі рядки натхненного поета й хлібороба.
Я була у полі, втішалась на токах багатим повнозерим урожаєм. Він ратає села й робітника, порадує пахучим короваєм. Пахучий хліб на нашому столі, то виборені радощі родині. Пахучий хліб, то щедрий дар землі, за труд і розум доблесній людині.
Пахучий хліб – цілющий скарб життя, його неперевершено владика. Він наша творчість, наше майбуття, він наша гордість і мета велика.
От дзвеніли поля зрілим колосом, степові пропливли кораблі, а зерно золотим грає колосом, і від того ясніше на землі. Миру жинком твоїм запоручиться, краю рідний, це наш урожай. На цвітнім рушничкові славутичі українських ланів коровай. От дзвеніли поля зрілим колосом, бачать в снах степові кораблі, як ідуть криголами до полюса, теплоходи йдуть круг землі.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерно колос налитий, золотом зерно колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе великий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила
А як рум'янець хлібу нагнітала селянська піч, від полум'я жарка, відбившися, зі споду пульсувала капустяна артерія листка. А коровай, як сонце прохололе, займав почесне місце на столі, а косарі виходили у поле за хліб насушний кланятись землі. Після роботи дітлахам окрайчик приносив батько. Може, й справді так передавав отой гостинчик зайчик, пропахлий дивоказкою на смак. Не тільки дивоказкою багаті, і не єдиним хлібом живемо, так тільки чом, коли ні крихти в хаті, тривогою сурмиш, моя сурмо. Тоді і справді світишся промінням, обрізуючи скибку дорогу. І хліб стає не копійчана цінним, а золота самого на вагу.
Голосом і голосом вас привітали фольклорні та танцювальні колективи будинку культури села Ямниця, керівник Василь Козунь та Ярослав Семкович.
А зараз я запрошую до слова керівника секретаріату, керуючу справами Тисменицької районної ради пані Галину Гільтайчук.
Доброго дня, шановні учасники нашого свята. Багата талантами українська земля. Кожен регіон України, кожна область, кожен район вражає нас своєю автентикою та незабутністю. Не відстають у цьому і наші тисменичани. Велике спасибі нашим тисменицьким аматорам за те, що вони зберігають автентику нашої Тисмениччини. Велика вам дяка за вашу велику благородну справу, за вашу любов до нашої землі, до нашої рідної України. Дозвольте оцим маленьким подарунком та подякою відзначити аматорський фольклорний колектив «Берегиня» села Ямниця і подякувати йому за велику його працю.